Привіт! Якщо ти ще не дивилася, на моєму каналі вже є відео 5 кроків жінки до інвестицій та на якій платформі краще відкривати рахунок. Обов'язково спочатку подивися їх, а потім переходь до перегляду саме цього відео. Сьогодні ми глибше розберемо саме типи інвестиційних рахунків, що це таке, чим вони відрізняються та як обрати свій. А вже незабаром будемо розбиратися з акціями, ETF та криптою. Тож підписуйся, щоб не пропустити. Перед тим, як перейти до типів рахунків, нагадаю, що платформа для інвестицій – це онлайн-сервіс або додаток, де ти купуєш чи продаєш фінансові активи. Це акції, ETF чи криптовалюту. Однією з популярних платформ в Канаді є Wealthsimple. Проста, зручна для новачків, з підтримкою TFSA і RRSP рахунків, але з дещо обмеженими можливостями. Для більш просунутих це Interactive Brokers – міжнародна платформа з доступом до ринків США, Європи та України. Вона має мінімальні комісії, але інтерфейс складніший. А тепер до рахунків. Це рахунок – це твій гаманець на цій платформі, де зберігаються твої інвестиції. Від типу рахунку залежать податкові пільги, обмеження по внесках та правила зняття коштів. TFSA або по-французьки CELI, хто з Квебеку мене дивиться, це твій найкращий друг для інвестицій в Канаді. Всі прибутки і не дивіденди і при знятті не оподатковуються. Ліміт внеску у 2025 році – це 7 тисяч доларів на рік. Це ідеальний рахунок для довгострокових накопичень і тих, хто хоче інвестувати без податкових турбот. RRSP або REER в Квебеці. Цей рахунок дає додаткові пільги одразу. Внески зменшують твій оподатковуваний дохід, але коли вже знімаєш кошти, доведеться заплатити податки. RRSP – це класика для пенсійних накопичень, особливо якщо твої доходи є високими вже зараз і ти хочеш зменшити податковий дохід вже сьогодні. Cash Account – це звичайний брокерський рахунок без додаткових пільг. Все, що ти заробиш, оподатковується вже сьогодні. Підходить, коли ліміти TFSA і RRSP вичерпані, а ти хочеш продовжувати інвестувати. Margin Account – це рахунок з позиченими у брокера грошима. Ти інвестуєш більше, ніж по факту маєш. Тут дуже високі ризики, тому що якщо ринок піде вниз, борги у будь-якому випадку доведеться повертати. Підходить тільки для досвідчених інвесторок, які розуміють, що вони роблять. І щоб відкрити саме такий тип рахунку на Interactive Brokers, ви маєте підтвердити свої високі доходи. У вівторок вийде відео, що таке ETF та саме з яких акцій рекомендується почати інвестування. Потім будемо розбирати акції, ETF і навіть криптовалюту. Тож підписуйся на канал, став лайк і до зустрічі!